Є Лариса Ніцой, українська письменниця, громадська діячка, борець за українську мову. Вітаємо вас, слава Україні, пані Ларисо.
Героям слава.
Так, тема, яку ми хотіли, як ваші справи загалом, скажіть нам, і тема, яку хотіли зачепити з вами.
Нічого, теж, бачите, <laughs> сижу,
Так, теж в режимі економії.
але нічого. Головне, що ми всі живі.
Так, це правда.
І перемога буде за нами.
Хотіла з вами поговорити про рішення, зокрема, від влади, ініціативи Кабінету міністрів розробити законодавчі документи про можливий іспит на отримання громадянства українського. Іспит має бути з української мови, історії і ще щось третє, якщо я не помиляюся.
Знання Конституції.
Конституції, так, знання Конституції України дуже важливо. Як ви це сприймаєте? І, в принципі, питали про це голову секретаря РНБО, пана Данілова, от що робити з тими українцями, які мають громадянство, але далекі від цих і предметів, і знань з тих предметів, про які говорить Кабінет міністрів?
Ну, по-перше, цей, звісно, що закон давно назрів, він повинен давно бути ухвалений в країні і здавати екзамени, і громадянство треба заслужити, і показати, що ти... От для чого? Для чого здавати екзамен з історії і з мови, ну і на знання Конституції, але в першу чергу на знання історії і мови, як і роблять інші країни і інші нації. Для того, щоб побачити, що світоглядно ця людина поділяє якісь державотворчі чи і ну, погляди на життя, і взагалі світоглядно ця людина недалека від нації, частиною якої хоче стати. От для чого оці екзамени з історії і з мови, бо вони формують світогляд не тільки в нас, а і в інших країнах, інших націй. І такий закон потрібен давно, але є, знову ж таки, у мене певне застереження. На превеликий жаль, у нас в гуманітарній сфері закони, які пишуться, вони мають один величезний спільний такий ганч, скажімо так. Це, як і все наше суспільство, має велику проблему, це російськомовні громадяни і це зросійщення нашого суспільства. Чому це велика проблема? І зараз ми з вами подивимося, яке це відношення має до законів.
Проблема велика в тому, що, власне, оце і є російськомовні громадяни, вони з україномовними громадянами, ми маємо різні світогляди. Люди, які виховані на Пушкіні, на Булгакові, вони одних героїв люблять чи поважають, чи там цінують, а українці, які виховані на українській літературі, українській мові, українських традиціях, інших героїв поважають. Це я тільки один приклад героїв наводжу. І ми чудово знаємо, хто підтримує, наприклад, Бандеру, хто не підтримує Бандеру, чи хто кликав Путіна, ті, які були виховані на російській культурі тут в Україні, і хто Путіна не кликав, ті, хто були виховані на українській культурі і, відповідно, українською мовою. Коли ми говоримо мова, ми маємо на увазі весь комплекс, традиція, історія, культура, все це українською мовою, а російська мова – це весь оцей набір російської мови. І от мова несе за собою світогляд. Російська мова в Україні і українська мова в Україні – це два протилежних світогляди. І наші люди мають протилежні світогляди, ті, які розмовляють російською мовою. Так, зараз нас об'єднує одне таке об'єднавче велике це пуйло, ми всі його, м'яко кажучи, не любимо, але багато питань у нас ще залишаються конфліктними, багато питань у нас непорозумінь з приводу літератури, з приводу історичних персонажів, тільки тому, що ми розмовляємо різними мовами, відповідно, по-різному виховані і різне бачення у нас цих всіх подій. І наше суспільство через це лихоманить, через це ми весь час перебуваємо в цьому турбулентному стані, через це у нас не йдуть реформи, через це у нас на виборах постійно на 180 градусів ми вибираємо ту чи іншу владу. І це також російськомовність наших громадян, зросійщеність наших громадян також є однією з причин цієї війни, що ми до неї були не готові. Не готові російськомовні, тому що вони спілкувалися тією ж мовою, що орки, однією мовою, були в одному спільному культурному середовищі з орками. Це для них вони були браття. А ми, україномовні, теж були не готові, бо ми дивилися на своїх зросійщених громадян, на своїх зросійщених українців. Ну, казали, то вони ж нормальні люди, ну, розмовляють не так трошки, як ми. І тільки в цьому вбачали проблему. І в результаті ми теж думали, що орки нормальні люди, а вони не люди і не нормальні. І от оце все в комплексі, насправді, оця мовна проблема, насправді в комплексі має дуже багато наслідків. І відображається вона також і на законодавчому рівні. Якщо взяти, наприклад, мовний закон, зараз ми вже перейдемо до цього швиденько про громадянство. Якщо взяти, наприклад, я приклад проведу, мовний закон, ми, догоджаючи російськомовним громадянам, завели, ну, наприклад, законотворці наші, які писали цей мовний закон, навіть якщо вони україномовні, вони не хотіли сваритися зі своїми колегами по фракції, бо те ж саме ЄС, ми зараз вважаємо, що ЄС в парламенті дуже патріотична фракція, але ЄС наполовину свої є російськомовна. І от вони, пишучи, наприклад, закони, вони оглядаються, навіть якщо це україномовний, з україномовним світоглядом, з українським світоглядом, він оглядається на своїх колег по фракції, які є російськомовні, він не хоче з ними сваритися. Він не хоче сваритися зі своїми партнерами по бізнесу, бо партнери по бізнесу його спитають, що ти там понаписав у своїх законах, що ти мене ущемляєш у своїх законах, я російськомовний, я такий самий патріот, як і всі. І не хоче з родичами сваритися, у багатьох дружина російськомовна, теща російськомовна чи свекруха російськомовна. І от не маючи бажання входити в їхній конфлікт, виходити із свого комфорту, зони свого комфорту, вони оцю зону комфорту і особистий комфорт ставлять вище над державним інтересом. А державний інтерес такий, що нам треба було давно вже провести дерусифікацію суспільства. І от коли ми мовний закон писали, ми догоджали своїм же ж друзям, колегам, партнерам, не хотіли сваритися із попсовими співаками російськомовними, то в законі так і написано, що ведучі можуть, конференсьє бути україномовними, а пісні співати можна російською мовою, бо такий творчий задум, бо це таке мистецтво російське. Наприклад, ми не хотіли сваритися із магнатами телевізійними, які назнімали кучу матеріалів російськомовних. І так у закон і ввели, що ведучі в студії можуть говорити українською мовою, а всі експерти можуть говорити російською мовою. От до чого призводить наше потакання зросійщеним громадянам і наше потакання оцим протилежним світоглядним речам, які ми ці протилежні речі закладаємо в закони. Зараз ми сваримося, чого це на телебаченні так багато російськомовних? А це не суперечить закону. Чого в нас концерти, іде війна, а у нас співаки й досі співають російською мовою? А це не суперечить закону. Чи взяти ж у Верховній Раді зараз, і це продовжується і сьогодні. Зараз в Верховній Раді лежить законопроект, який подав ЄС, деколонізація гуманітарної сфери. Ми знаємо, що гуманітарна сфера колонізувалася, основний інструмент – це був мовний, це була русифікація українського суспільства, заведення російської мови в Україну і повністю русифікували всю гуманітарну сферу. То якщо є, і це наше колоніальне минуле, російська мова не наша рідна, вона була штучно, спеціально заведена на штиках тої ж зброї 100 років тому особливо. Так от, наші сьогоднішні вже законотворці подають оцей законопроект. Ми провели з вами декомунізацію, а деколонізація – це наступний крок, це правильний законопроект. Ми не встигли його провести після декомунізації, ось зараз подали цей законопроект. Так от, логічним є, якщо є колонізація, і основний інструмент колонізації є російська мова, а є законопроект про деколонізацію, то й повинно в цьому законопроекті про деколонізацію згадуватися дерусифікація або знеросійщення. У цьому законопроекті немає такого розуміння, як знеросійщення або дерусифікація. Чому? Тому що йдемо на догоду своїм російськомовним друзям, колегам, партнерам, знову їм догоджаємо, а дерусифікацію суспільства треба негайно, негайно проводити, тому що ми були, повторимося, не готові до війни саме через цю проблему. А тепер повертаємося до цього законопроекту про громадянство. Дивимося, знову ж таки, кому ми понадавали громадянство і про кого ми зараз переживаємо в першу чергу. Можливо, про англомовних? Ну ні, звичайно. Ми переживаємо про російськомовних, про росіян, яким ми понадавали громадянство, а також і іншомовним громадянам. І от нам законотворці говорять про те, що ну от ми дамо їм термін 2 роки, і якщо уже тим, кому дали це громадянство, знову ж таки, чому і досі немає цього закону? Та на догоду зросійщеним, тому що в нас дуже багато зросійщених в самій країні, і тому росіянам так легко отримати зараз це, ну як легко, вже, звісно, не так і легко, але все одно легко було, легше отримати наше українське громадянство, бо ну так і в нас російська мова, і вони російську мову не бачили у цьому ніякої проблеми. Зараз ми розуміємо, яка це величезна проблема. Так само і от у свіженькому цьому законопроекті кажуть законотворці, ми їм дамо 2 роки, і вони протягом 2 років вивчать і історію, і нашу мову, тобто ми їм надаємо громадянство, а вони зобов'язуються протягом 2 років вивчити нашу мову, нашу історію, ну і там Конституцію. І от у мене питання до оцих же законотворців, які знову йдуть на догоду російськомовним або росіянам, або іншомовним. Бо в першу чергу нас турбують росіяни, які хлинуть після розвалу Раші, вони ж до нас всі припруться. І нам треба негайно себе убезпечувати на законодавчому рівні. Так от у мене питання щодо механізму вирішення цієї проблеми. А як, хто через 2 роки буде розпитувати у тих громадян, які отримали громадянство, чи ти вивчив мову, чи ні? Чи це буде знову якась комісія, чи це будуть якісь інспектори, які інспектуватимуть тих, кому вже надали громадянство? Чи це знову, як в мовному законі, прибрали інспекторів, а мовний омбудсмен, він же не контролюючий орган, він каральний орган, якщо ти до нього звертаєшся зі скаргою, а інспекторів немає. Значить, немає скарги. А коли є скарга? Це коли громадяни скаржаться. То в законі про громадянство, про отримання громадянства протягом цих 2 років людина повинна вивчити мову, а якщо вона не вивчила, хто її буде контролювати? Звичайний громадянин, який знову ж таки прийде до такого росіянина, який став уже українцем, у них виникне конфлікт, сварка.
Пані Ларисо, я дуже перепрошую, я дуже прошу вас трошечки стисліше, тому що в нас ефір до 21:30, вже 21:34, ще по два слова хочеться в студії людям дати.
Так, розумієте, тут знову ж таки,
І Ну, важливі речі говорите, глибокі, десь продовжимо в інших ефірах, точно.
Я якраз і завершила. Я завершую, що у цьому законі знову ж таки закладено догоджання іншим, а не державним інтересам. І там знову ж таки недопрацьований механізм.